Я потрапив у світ літаючих островів з понад 200 модами, які я повинен дослідити. Нові моби, біоми, зброя і броня. І найголовніше, цей світ наповнений з неймовірних пригод та небезпек. Четверта частина. Хей-йоу, друзі! Всім привіт! Сьогодні ми знову залетіли в наш світ літаючих островів, де є більше 200 модів, які я буду додавати у наступні частини. Як ви мені писали в коментарях, просили мене додати на нових мобів, там слонів, тигрів, левів. І також мене просили додати нові круті меблі. В попередній частині ми дослідили дуже багато нових крутих і супер наповнених різними мобами данжів. До речі, ви ту частину можете переглянути за посиланням в описі під цим відео. Першим ділом я додав от такі круті штучки, мені потрібен там ґрунт та така слизяна кулька якась. І з неї я можу зробити от 8 штук, мені отримується. От, наприклад, хочу я закрити оцю всю дирку, да, щоб вона була ровною такою, да? То я просто в неї кидаю кульок таких там 100 штук, да? І воно просто забудовує це все землею. Ви уявляєте, це набагато швидше, чим брати землю і так от будувати. Я думав спочатку, що це дуже читерна річ буде, але я зрозумів, що я хотів би тут трохи вирівняти щось, але я не знаю, чи буду її використовувати. Коротше, я додав сюди на нові такі, дивіться просто на пістолет якийсь. До речі, як крафтити, я їх точно не знаю, напевно, якесь через якусь штучку. Чекайте, що? Додавши сюди я ось нових мобів, де вони? Ну, коротше, ось. Якийсь там равлик, грізлі, метелик і таких купа речей. І я не дуже хочу їх зустріти в моєму світі. Бо ви уявляєте зустріти, наприклад, тигра або когось просто дуже потужного, який мене винищить, наприклад, з одного удару. Але бачите, в мене вже їжі майже немає. Скільки там в мене залишилось? Йо! Так що давайте поки що... Точно, я згадав, я хотів ще побудувати з золота та діамантів десь наш маленький такий гарний прапор України. Це в сьогоднішній частині. Де я його побудую, напевно, на своєму будинку або десь отут, от просто поки що не знаю. Спочатку мені треба здобути велику кількість золота, а де її здобути, не знаю, в мене їх всього 13. А ні, не 13 штук, тут 45 є. В рюкзачку є іще золото. Золотий самородок, ні, мені не потрібен. Я б хотів би ще знайти собі десь скло, але я не знаю, де це скло знайти. Скільки я тут вже шукав нових пригод, і я не знайшов жодного скла. Це просто капець. А, і ще сьогодні я хочу зробити нам обсидіанову броню. Де вона тут?
До речі, тут є навіть варденова броня, це доволі круто. І редстоунова, я так зрозумів, вона буде щось давати енергію чи щось, я не знаю. От, ось ця обсидіанова броня, це дуже круто. І вона дає плюс 50% якоїсь захисту чи чогось. Все, скрафтив оце все і тепер робимо дуже багато хліба. Ось, до речі, от всі оці речі я знайшов тоді в скринях. І погнали, будемо шукати наші діаманти. А, вони ж вже в мене є. Ніколи я ще в виживанні не крафтив діамантові блоки, це я вперше. Це мій перший діамантовий блок. Я думаю, потрібно за це поставити вподобайдена. Він іще так схожий на мою суперкруту діамантову броню, що це просто капець. До речі, в попередній частині я іще так, ну, немало дослідив територій. Подивіться просто. Давайте, я дуже гарно думаю, на нашому будиночку буде побудувати прапор України, бо воно прям, ну, от я дивлюсь, і воно таке. Так що давайте скрафтимо пару там блоків. Якщо що ж я їх зможу переробити в діаманти назад. Крафтимо і... Всього 6 блоків? 7? Не знаю, чи цього вистачить. Я взагалі хотів його спочатку побудувати здоровенний, але так як бачите, скільки в мене ресурсів, не дуже вийде. Можливо, я потім буду його перероблювати і робити краще. От з цього я можу таке зробити. По-перше, воно сокира, воно лопата і ще кайло. Бам! Подивіться, по-перше, в нього 10 шкоди. І подивіться зараз. Воно, по-перше, добуває дерева. По-друге, подивіться, воно добуває ґрунт, який просто супер. І воно добуває ще каміння, але я не можу показати, де я тут можу знайти каміння, тому каміння, я думаю, ви вже зрозуміли, що воно все, що можна, добувається. Так, все, погнали. Поки ще не почалась ніч, беремо наші дубові дошки, хотів сказати, але вони вже в мене закінчились, тому беремо березові і ось тут от заходимо на саму гору. Беремо дубовий паркан, не знаю, як я це буду тут ставити. Ставимо ось тут от. Тепер беремо наш парканчик, беремо ось так от, бам-бам-бам-бам. Як завжди, я щось неправильно зробив. О, і тепер, ну, типу, якби мені ще десь знайти отут от трохи діамантів і золота, то взагалі б супер було. Але давайте поки що залишимо ось так. Так, давайте поспимо, бо тут вже моби Блін, ні. Я хочу поспати. І зараз подивіться зранку, скільки в мене днів просто. Подивіться! В мене вже 32 дні. Майже 100 днів. Це дуже багато. Так, що ти там робиш? Куди ти мені зараз хату підпалиш? Ти що? Зараз трохи, трохи перебудую. Ні, реально, доволі класно, подивіться просто на це. Тепер ставимо рюкзачок, бамс, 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 бамс і бамс. Бам! І в нас тепер виходить. Подивіться, який здоровий рюкзак, якщо він був от такий десь по розміру, а тепер він став здоровий.
До речі, ось цей дороговказ наш. І тепер у нас є дім і данж. І в мене є ще ці дві речі. Я думав, я їх втратив, але оказалось, що в мене вони ще є. Беремо скриню. Що це за скриня? Ладно, складаємо в неї всі просто непотрібні речі. Оцю штучку я візьму. Одну, напевно. Я думаю, вже нічого не забув. Погнали десь іти в печеру, щоб зробити обсидіанову броню. Це класно, так. Йо! Погнали з ними битись, да? Ну як вони мене пробивають через щит? Що за читерні скелети? Сюди кладемо щит. І тепер, я думаю, він хоч буде захищати. Ні, не підірви! Блін, а ні. Для чого ти мені мій острів підриваєш? Реально, кріпер. У тебе немає де іншому місці підірватися все. От, наприклад, оцю всю стіну я хочу, да, зламати, дивіться. Бам і все. Бам і все. І в мене скільки стаків блоків? Ні, це прикол, реально. Це супер. Реально, це. Але бачите, як я зголоднів дуже швидко? Не знаю чого. Якийсь мод странний дуже. Але я хочу тут все просвітити, щоб ніколи моби не спавнились, просто реально. До речі, це що таке? Абрикоса! Йо! Якби так в обичному Майнкрафті були абрикоси, там оці полуничний ключ, там щось. Йо. Йо, а я ж сюди навіть ще не ходив. Подивіться, як же тут просто супер круто. Ладно, стрибаємо. І, будь ласка. А до мене вже йдуть мої клієнти. Як завжди, їх велика купа. Ні, тільки не цей. Будь ласка, уйди. Ненавиджу тебе просто. Що це за черепаха? О! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Фух, як же ж з ними легко битись. Так, а що ще з черепахи випаде? А, нічого. Ладно. Тепер беремо. Бам. 3 секунди, і в мене 7 діамантів. О, лава! Невже? Давай, все, отлично. О, діамантовий кріпер, супер. От для мене ти зараз як ніхто, але дуже потрібен. І тепер з цього одного блока лави я зроблю тільки один обсидіан. Супер. І знаєте, за скільки секунд я його добуду? За 5. А я так довго цю лаву шукав, це просто хорош. Вибухай, давай. Та, тепер беремо зараз хліб, спочатку поїмо, щоб мене ніхто не винищив. Беремо ці діамантики і отак оставимо. Все. Ладно, тоді будемо вибиратись звідси. Ні, не попади, будь ласка. Ні, це супер. Мені капець, реально. Ладно, давайте поспимо. Тепер мені треба це все шукати. Капець, забираємо ці всі речі. Фух. Так, вилазимо вже звідси. Так, давайте зараз спробуємо якось розібратись, як мені скрафтити зброю, щоб від різних мобів захищатись. Можливо, це вже перевіримо ми в наступній частині. Але я хочу зараз скрафтити зброю просто. От для чого я добував це все залізо і діаманти і вугілля, бо зброєю це ж все там порох і оце все потрібно. Так, напевно, оця штука, дивіться, мені потрібно десь оцей блок, пам'ятаєте, я його дуже багато збирав і думав, що він мені не потрібний, ага.
О, що це таке? Я зрозумів, чого в мене це ліжко пропало. Дивіться, я нажимаю на це, і воно тут ставиться. Прикол, оце якісь меблі додав. Не знаю, в мене є, так зрозумів, ці штуки. Тут по скриням, якщо все шукати, то я думаю, їх дуже багато. Так що тепер крафтимо ось це, плюс і бам. І у нас тепер готова ця річ. Тепер добиваємо це, ставимо його тут. О, і тепер вже я можу робити з цього якусь зброю, не знаю, йо, це що? І пулі, і якісь, що це таке? Ну, коротше, це просто, подивіться на цей пістолет, чого я не можу забрати? Ні, це просто прикол. Напевно, цю руду будемо вже шукати в наступній частині, бо це неймовірно складно. А давайте, наприклад, якісь меблі скрафтимо, ні? Дивіться, ось ці меблі, просто, от, наприклад, стілець. Я хочу зробити собі стілець, щоб на ньому сидіти. От, коротше, робимо стільці, просто якомога більше. От тут от будуть стільці. Я на ньому навіть можу сидіти, подивіться, класно. Зносимо це все повністю. Ви поняли, чим тяжча скриня, дивіться, тим я еле ходжу. Оце тут фізика Майнкрафту просто продумана якась, реально, оце все тут складемо. Давайте лампи скрафтимо, білі. Мені потрібно біла вовна та смолоскипи. Погнали до вівць, тільки спочатку я хочу ножниці собі здобути. Одна вовна в мене є. Вівці, я бачу вівці, так, мені треба їх побільше. Дивись, тут така смачненька трава, от просто, будь ласка, з'їж її. Ні, ну це таке. О. Я крафчу нам лампи. Беремо так, ставимо тут ліжко, крафтимо напів блоки оці, крафтимо дубові тумбочки. Це ж шухляда, я туди можу речі збирати, а не скрині якісь. Потім ставимо тут оце. І я його ще можу виключати і Майнкрафт, ти мене максимально дивуєш. Це просто... Подивіться, я буду дивитися це все життя на цю лампочку. Та ладно, я жартую, ні. Поки що виключимо, поки день, не будемо витрачати електроенергію. Я жартую, тут вона безкінечна, хай буде. В наступний раз я обов'язково додам холодильники. Ставимо цю штуку тут. Тут буде рюкзак, і отут от буде рюкзак. А отут от у нас будуть стільці. Як вона поставилась странно, просто прикол. Що це таке? Ладно, це, напевно, потім поставлю. Я такий просто професіонал це ставить все. Так, от бам, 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 якраз ідеально. Дивіться, отак от. Тепер отут от буде кіт у нас лежать. Вікна я не можу зробити, не знаю, чим їх замінити. О, дивіться, тут дзвоник є. Крафтимо дзвоник. І що він буде робити? Це не дзвоник на будинок? Ні, це не цей дзвоник. О, от тут от дзвоники поставимо якісь, не знаю для чого, реально прикол. Так, я вже поспав в ніч. І ще давайте ліхтарі краще скрафтимо і все. Ставимо тут.
Подивіться, тепер просто ідеальний в мене будинок. З оціми просто шикарними меблями, з тумбочками, в яких дуже мало вміщується всього, але мені дуже сподобалось. Дякую, підписник, що ти мені таке порекомендував додати нові такі круті моди на дуже багато речей якихось. Там кроваті, ну, напевно, я ще це все буду покращувати. Оці всі штуки, там меблі якісь міняти, бо не знаю. А, так я тут навіть можу сидіти. А, і ще я хочу зробити, знаєте що, отаку тропінку, типу. Подивіться, який будиночок, просто супер. Подивіться, це дуже крутий будинок. Я думаю, він вартий ваших крутих вподобайденів. До речі, подивіться, як в мене в руці виглядає ця зброя, просто йо, яка вона небезпечна. Ну а все, якщо вам сподобалось це відео, то ставте своїх вподобайденів, підписуйтесь на цей канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. А і, до речі, в описі відео є мій телеграм-канал. Ви можете туди обов'язково долучитись. Там дуже багато цікавої та корисної інформації. Всім пока!